Тридцятиградусна спека не спинила веселих велолюбителів. Сотні містян принарядилися до першого в Чернігові веломаскараду. Хай в костюмах і жарко, і піт тече рікою, та усі незручності можна витерпіти заради вдалого образу.
Я думаю, что это, скорее всего, наверное, граф Вилконский. Вилконский.
Вообще я женщина-паук, черная вдова. Уничтожаю неверных самцов.
Не заважають осідлати ровер навіть об'ємні спідниці.
Дуже зручно, неймовірно зручно їхати на велику, чесне слово. Краще, ніж в шортах. Так просто зручно, м'яко їхати, вітерець взагалі спідницю так не задирає, дуже комфортно.
На костюмований парад двоколісних приїжджали цілими родинами.
Мы волшебная семья, которая очень любит спорт, очень любит велосипеды с самого рождения. Вот младшенькая на трехколесном приехала, старшая на двухколесном уже катается, ну и мы с папой.
Обов'язки з підготовки до маскараду в родині розділили. Мама шукала наряди, а татові дісталася складніша місія – слідкувати, щоб маленькі феї-ласунки не поїли реквізит.
Они занимаются этим постоянно, так что я присматриваю за этими конфетами, покуда мы не начали езду.
Серед звичайних і незвичайних серійних байків, що виїхали похизуватися на парад, є і зовсім ексклюзивні екземпляри. Такі собі велосипедний Харлей, тільки-но з майстерні та вперше на людях.
Полностью ручная работа. Руль самодельный, рама самодельная, вилка самодельная. Все, в принципе, было сделано.
Нарешті білочки, зайчики, тигрики і відьмочки шикуються. Величезна казкова колона розтягується по всьому колу Красної площі і вперед. Веломаскарад не ралі. Тут головне хороший настрій, а не швидкість.
Надо показать, что велосипед — это не просто велосипед, как средство передвижения, а это еще довольно-таки интересная штука, которая может приносить позитив, радость не только взрослым, но и детям. Потому что, в принципе, основная часть задачи веломаскарада — это развеселить тех э, людей, которые не понимают, для чего это надо, детям приятно сделать.
Про юних водіїв цьогоріч подбали особливо. Вперше в Чернігові у велозабігу змагалися й найменші наїзники. Щоправда, у своєму власному міні-ралі.
На старт! Увага! Марш! Вболіваємо, вболіваємо!
А поки малі й дорослі байкери катаються, організатори підраховують учасників. Минулорічний рекорд із натяжкою, але таки побили.
Чесно кажучи, ми не зовсім максимально задоволені, тому що ми очікували до двох тисяч людей, але ми задоволені тим, що нам вдалося а, цифру цю побити, і тому зараз я тримаю в руках номер тисяча шістсот сорок два. А, у минулому році було тисяча п'ятсот дев'яносто, тому ми молодці, ми це зробили. Ось щасливий, можливо, ще навіть не останній.
Після десятикілометрового забігу клоуни й мишки помітно втомились, але на фініші підбадьорюються.
Сотні роверів зібралися разом не просто розважатися, а щоб зайвий раз нагадати про себе. Автомобілістам про те, що велосипедисти поруч і на них треба зважати, а владцям про обіцяні велодоріжки та інфраструктуру для двоколісних.